Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні субота, чудовий день. Хмарно, але плюс 5. А вечір буде ще краще. Як я і обіцяла, сьогодні у Соні бенефіт. Я прийшла трошки раніше їй на допомогу, але бачу, її, напевно, немає ще вдома, вона ще десь по магазинах шастає. Вона хоче все встигнути і все сама. Дзвоню, не бере трубку, то треба трохи чекати. Зараз покажу, які я квіти їй купила. Щось квіти сьогодні мені не вдалися, ну, бо не було таких квітів, яких я хотіла, та я взяла вже такі, які були. Жовті троянди. Ну, нічого. Думаю, що Соня <laughs> переживе. Так, прийшла Соня, показую свій outfit of the day. Ну, коли ще свіркнути, як не у Соні, правильно? Я вже тут пару годин, і ми ще не закінчили. Оце у нас тільки така наброска невелика з Сонею. І далі продовжаємо працювати. Соня ще побігла в магазин, вона ще щось згадала. А я буду, дивіться, зараз оці яйці чистити. Пам'ятаєте, що в яйцях у нас? А у нас в яйцях холодець. І оце я зараз маю почистити, скласти гарно на тарілочки. Поки що нема нікого, покажу вам, яку красу придумала Соня. Біля кожної тарілки ялиночка світиться. Ну, це тільки Соня може це вигадати. Це у нас є поки лиш холодний стіл, теплий, там все, що на гаряче, гріється. Ось така краса. Соні 5 балів за вигадку.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Шановне панство, вінчує нас пані газдиня сріблом та злотом, а ми їй щастям, здоров'ям, як з Новим роком, з Різдвом Христовим, з Василієм, з Йорданом, як дочекали, так і впровадили на многая
літа! Браво! Добрий вечір, господарко, у вашій оселі. Прийміть наші привітання на свята веселі. Щоб любов і щира згода були між вами, щоб були щасливі і здорові зі своїми діточками.
Дякую, мої хороші.
З Новим роком, з новим щастям, що крокує певним кроком і несе добро людині. Щиро вас вітаєм нині.
Дякую.
З Новим роком! Христос народився!
Славімо Його!
Дякую, мої хороші. Які ви в мене гарні.
Молодці!
Дякую.
Умнічки.
Дякую.
Нехай між вами поміч буде кожної години, кожної хвилини, хай Бог благословить, біда хай загине. Худібка і пчілка хай вам ся кохає, а град огонь туча хай вас обминає. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Дякую, гарно.
Хотів почати з Миколая, але вже почну з Діда Мороза. Так, ну, я буду так, ну, Сідонька тут, як вона тут нас тут зібрала, то дякую Сідоньки. Хочу насамперед подякувати Богові, що у нас є Сідоня.
Дякую за все.
Так, що вона нас тут зібрала так. І хочу привітати всіх вас з Новим роком, з всіма різдвяними святами.
Щоб ви нам були всі здоровенькі, щасливенькі, щоб ми так багато років могли сходитися. І хочу ще таке є у всіх, одно бажання на всіх, щоб на нашій неньці Україні став мир. І ми трошки не скільки можемо, скільки допомагаємо. І за наших хлопчиків там, щоб Божка їх боронила, і щоб, як кажеться, щоб
всі вернулися живими.
Да.
Спокійно душов, і щоб ми не мали тривоги на душі, щоб ми жили спокійно. Так що хочу, я такою на сумну ноту перетягнув, але хочу привітати вас з святами, побажати ще раз всім щастя, здоров'я, всіх з них благ. За вас.
І будьмо здорові.
Давайте.
Дякую, що ми можемо зустрітися.
Давайте.
Хоч у такі свята, бо бачите, робота, Америка, а так.
Без жінок любві не буває у нас, як то кажуть. Так що хочу випити за вас, дівчатка. За тебе, Сідонечко, за всіх наших дівчаток.
Кавалери встають.
Дякуємо, дякуємо.
Ваших діток.
Хлопці.
Щоб ви нам були здорові, щасливі, всіх них благ вам. За вас, дівчатка.
Дякую, дякую.
Вам жіноче щастя, любові, хай Матір Божа береже вас і всіх дівчаток на світі, і вонів теж. Дівчаточок.
Ну і ви ж були здорові коло нас, бо без вас ми теж нічого не вартуємо.
Хлопці, стоячи, жінки до дна, тост контрольний.
Віва! Сідоня, пий до дна, до дна.
Ні, я вже
Келихи, дуже нам приємно це. А я хочу підняти тост трошечки, ми так зійдемо з традиції нашої такої домашньої, сімейної. Завжди у нас така традиція за чоловіків після вас, кохані наші.
Ми це раз пропускаємо.
Але я хочу оцей тост випити за нашу хазяйку, за нашу куму Сідонію, за нашу таку красуню, таку господиню з золотими ручками, з щирою душею, щедрою душею. Ми бачимо всі по такому чудовому, смачному, щедрому столові. Кума, за вас хочемо підняти келихи, за ваших дітей, за ваших онуків. Ще раз вітаємо вашу донечку Світланку з днем народження.
Мої старші сьогодні святки день народження.
Так, так. То ми вітаємо її, її родинку, щоб всі були здоровенькі. Хай Божечка вам посилає і вашим рідним, вашим дітям, онукам Боже благословіння, Божу опіку, ласку і всі ті побажання, які пролунали і для вашої донечки, і від вас, і від ваших друзів, хай їм це все збувається. А вам бажаємо бути надалі таким оптимістом, бути завжди на позитиві. Хай той ангелочок вас завжди оберігає, допомагає. Ця різдвяна зірочка дає вам такий стимул до життя, Бажання до життя. І, звичайно, дякуємо за такі запрошення, дякую за такий чудовий стіл, дякую за таку гарну компанію, що ми всі побачилися, що ми спілкуємося, що ми відчуваємо, не дивлячись на те, що ми вже свої свята, можна сказати, по-новому відсвяткували, але ви ще ту частинку домашнього ви у нас сьогодні оце.
Ви знаєте,
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Жити вам, жити вам, многая літа, процвітати, процвітати, як вишневий цвіт, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ясна над вертепом світлом засіяла, де Христос родився, Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Боже, ти нас даруй, небесний владарю, даруй літа щасливі,
Маємо качку, індичку з картопелькою. Смакота.
Мучуся з індюшкою.
Ну, легше мучитися з індюшкою, ніж свинею.
Якби мені
Я себе граю,
там горбочку знайду.
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Приїхали за Дунай, на горбочку хата, стара баба, старий дід,
ще й дівка горбата. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам столиці, дайте нам столиці, із медом пшениці, із медом пшениці.
Чудо, чудо повідають.
Во Вифлеємі, во Вифлеємі, слава новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо повідають.
Божа сина мала, Мати Божа сина мала, Мати Божа сина мала, сина мала, пилин його повивала, пилин його повивала, пилин його повивала, повивала, до престолу його дала, до престолу його дала.
Я тобі на небі, лише птиці світі,
розкажу
про любов душа страждає, дитини лунає, а що серце страдає,
Очі сині,
ніжно І слова палкі любові.
Все, забава закінчилася у Соні. Гарно посиділи, гарно поколядували. Чудові люди. Приємне спілкування. А з вами буду прощатися. Побачите, Степан їде вперед, я за ним. Потихеньку сунемося додому після вечірки. Дороги пусті, машин нема. З Божою допомогою доберемося. Все, всім пока, бувайте здорові. Бай-бай.